Ой, дочко, ти чула, он російські війська вже під Миколаєвом.
Та ні, вперше чую, а звідки у вас така інформація взагалі?
Я бачила відео, там мер Миколаєва, то Віталій Кім, каже, що пора евакуюватися з міста. Росіяни вже в місто зайшли. Боже, що це робиться? Я вимкнула телевізор, там нічого не показують чи щось приховують. А Кім, виходить, правду сказав.
Ану, покажіть, де ви то таке побачили.
Ну ось, о, я навіть не закривала.
Доброго вечора, ми з України.
Так, а ви взагалі перевіряли канал, який публікує це відео? Там достовірна інформація, чи може крінжова?
Яку яку?
М, Крінжову. Ну, от тобто ви дивитесь якісь такі відео, і вам прям хочеться сказати: "Боже, яке кончене", або, наприклад, е, "Лусніть мої очі", або "Боже, що воно меле".
Та як я маю перевіряти? Я вірю тому, що бачу. Геть би не подумала, що то може бути брехня.
Так, дивимось. Ось бачите, над відео оцей напис. Це назва каналу. Натискаємо на нього. Далі дивимося, які ще відео канал публікував. Чи він, наприклад, не антиукраїнський і <laughs> чи немає там крінжу. Повертаємося до нашого відео. Тепер нам треба трішки прогорнути вгору, і тут ми бачимо дату опублікування нашої новини. Це було сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року. Тоді й справді були обстріли біля Миколаєва, але це вже старий запис.
О Боже, а я й не подумала. Виходить, дарма хвилювалась, ледь корвалол не пила. Та то таке, але ж я вже це відео відправила Валі й Наді.
Отож, отож, щоб ви знали, в соціальних мережах дуже часто поширюють застарілу інформацію. Тому обов'язково, якщо у вас є якийсь сумнів, то краще перевірте, звідки це відео походить та його дату. Ну і дзвоніть Валі і Наді, заспокойте їх і скажіть, щоб далі не поширювали це відео.